І всім привіт, з вами Даргас, і сьогодні ми знімаємо е, Кіко десять, десять днів хардкору. Зі мною знімається Влад, він я не знаю, коли появиться.
У тебе які координати?
Е, Позиція мінус чотири, сімдесят п'ять, мінус два.
У мене погані новості. Йде на координати шістсот сімдесят п'ять, е, дев'яносто шість, сто вісімдесят один.
Га, дурний.
Я для тебе даже ті координати напишу.
Ти, ти пехни мене, Вов.
А я не годен.
Ой, ребята, погано, погано, погано.
Все, ну, координати. Якщо забудеш, куди йти, то чат дивишся. Ой, не так, не так, стоп, ні, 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 ні. Це не то, це не то, це не то. Це не то.
О, ендер... Ендермен, що це за фігня? Поможи! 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 Я здох.
А, добре.
Іди на зустріч. Ой, ой, я із Майнкрафту аж у мене вийшло. Коїк я здох.
Поняв, ти в тому світі не будеш жити.
Ну мені головне тебе треба знайти.
То долетиш до мене. Долетіти у, у, раз- у рази легше. Давай я починаю знімати. Не, не, не говори, я нічого не говорю теж. Всім привіт, з вами VIZI. І це моє перше відео.
Ребята, сьогодні я буду магом, ну як вам сказати. Та заткнися, баран. Всім. Ребят, поставте лайк, будь ласка. Я, кстати, набив тату, але відео викладу я завтра, бо за те, що сьогодні я забагато відео виклав. And it's only двадцять вісім А, А, К, К, А, К, К. And it's only.
Алло.
А чого ти збило?
Оде, добре, попробуємо через ту про- е, через цю програму попробую. Бляха, секунду.
А, не, не получится, я вспомнив, але байка, все одно попробую.
А чого получится?
Та, ти що, не помниш? О.
От через програму ти якось міг. Влад, давай я буду спектатором, типу я буду за тобою дивитися.
Да, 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 да.
Але давай я, я годен, включи мені творчий годен.
Не.
А як до тебе зайти?
Чекай, ще не зайшов.
А. Е, дивися, я хочу, типу, тобі мішити, щоб ти здох, поняв? Я, типу, буду богом.
Що?
Я хочу бути чортом. Типу, так і злим богом. Типу, буду тобі вічно мішити, щоб ти здихав.
Ні, то правда я не граю.
А чо?
Ні, а чого? І чо, що я на цьому світі вже тільки прожив годину свого часу, часу потратив?
А якщо ти умреш, то все заново буде.
Ні, о, да, вообще, цей світ уже я не годен буду.
Ребята, сьогодні ми Бог, але Бог і дивиться. Ребята, подпи- э, подпишитесь на канал, поставьте лайк. Я не знаю, як сказати вам. Подпишіться на канал, я вас прошу. Влад, попроси, а ти де, Влад, які твої координати?
Ти вже зайшов, мої координати шістсот сімдесят, сто вісімдесят один.
Чекай, шістсот, чекай, у мене сто сорок.
Кілет! Зомбі!
Шест... е, Ще раз скажи координати.
Чекай, чекай. шістсот сімдесят, сто вісімдесят.
шістсот, е, кома сімдесят.
Кома дев'яносто шість. Кома сто сімдесят шість.
Е, у мене, е, у мене шістсот, але шістсот, е, кома сто вісімнадцять, кома мінус сімдесят дев'ять.
Лети на цей, на сто вісімдесят, на... А, ти правильно перелетів, то що лети у кінці на сто вісімдесят.
А само, а саме последні координати, скажи, сам последні.
сто вісімдесят. Ти мене увидиш. Кріпер, кріпер, у мене кріпер, у мене проблема.
Ну, координати, ш- тихо, координати шістсот п'ятдесят два, кома сто п'ять, кома с- мінус сто вісімдесят сім.
Не мінус, баран, а плюс.
Угу.
Коротше, добре. Коли перелетиш, то скажеш.
Ага.
Кіко має бути у кінці, в кінці сто?
сто вісімдесят.
Ага, сто вісімдесят. У мене е, координати шістсот п'ятдесят, сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто чотири.
Пролети рівно на шістсот сімдесят, дев'яносто п'ять, сто сімдесят сім. Там увидиш мою хату.
Е, координати пі- під е, шістсот, сто дев'ятнадцять, сто сімдесят дев'ять.
Знаєш, ще раз скажи.
А,
Ти видиш мою хату чи ні?
я, я коло тебе, Влад. Ти дивишся на мене. О, все, привіт! <laughs>
Але не мішай мені, бо. Короче, я починаю знімати відео, якщо не піде, то не будеш набирати ще раз.
Добре, Влад, але можна я буду, типа, мішити? Ну я не буду класти зомбі.
Ні, я так не граю.
Ну, добре.
Я не можу ваш приятні бонуси робити. Якщо захочеш.
Улад, е, я, я тобі буду казати, ти де?
Ну, ти де?
Я коло тебе.
Добре, я починаю знімати.
Давай, у мене ще п'ять відсотків, давай. Знімай.
Всім привіт, з вами VIZI.
І Даргіс. Хе. Та заткнися, сраний телеграм, ребята, дивіться. Ще будемо мішати. Ну, жалко, що я його не можу мішати. Що ти дивишся? Що дивишся? Що дивишся? <laughs> Скучно, що у нього тут печера, да? А ну, що там у нього там? Красиво, нічого себе. А чо він вийшов? Як він казав, що більше не дзвонити. Странно. Угу.
А, що написав? Що ж писав? Знайди ще раз, я через програму буду знімати. Влад, а мені дзвонити? Влад, а мені дзвонити? Короче, пофіг, я дзвоню. I made life, I made life. Ну-ну-ну-ну-ну. Побыстрее. А, а, а. Продолжим хардкор, первая часть. Що написав, що написав, що написав? Е, ні, я зараз напишу, коли зайду у світ. I need life. А, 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 а. Я не знаю. Ще. Бігом, бігом, бігом. Що написав? Уже зайшов по, е, почти. Я. Ой. I mean life. Я заходжу в Майнк. М, За... Ой, з цим Владом, ой, біди, біди. У мене координати шістсот. шістсот, сто сімдесят. Ребята, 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 ребята. О. Кстати, ребята, и кому понравилось видео один блок, то поставьте лайк, і ми буде десять лайків, і ми знімемо ще тисячу блоків копаємо. А як буде два, е, е, двадцять лайків, то ми дві тисячі блоків.
Еміцлей, еміцлей, я не годен зайде. Ау, ау, ауф, ауф. Е, а чого я не можу зайти? Що ви? Хм. Короче, ребята. Всім пока. Чекайте другу часть хардкор.